Окрім частини пересічних львів'ян, без гарячої води у Львові залишилися кардіоцентр, будинок для перестарілих, пологовий будинок, онкоцентр. Загалом 45 медичних та освітніх закладів міста. Причини – відключення ТЕЦ-1 та ще 15 котелень від газопостачання. Навіть незважаючи на те, що працівники Львівтеплоенерго пильно берегли газовий кран від перекриття, проте втримати оборону їм все ж не вдалося. Як вижити без блага цивілізації, з'ясовувала Ірина Гоць.
У кардіологічному центрі гарячу воду відключили ще у понеділок після обіду, без попередження. З офіційним листом керівництво медустанови звернулося у Львівтеплоенерго, адже жодних заборгованостей перед підприємством не мали. Офіційної відповіді не отримали і досі. Заступник головного лікаря Євген Бруховський нарікає, лише після приватного дзвінка вдалося досягти домовленостей. Отримали благо цивілізації уже в середу. Медики переконують, без гарячої води у лікарні вкрай важко.
Ну, люди тут постійно перебувають, так? Навіть з того помитися людині треба, так? Є харчоблок, де треба мити посуд, в якому там готують їжу для людей. Є хірургічні відділення, тобто хірург на операцію має нормально помитися, так? Є центральне стерилізаційне відділення, яке після проведення операції має той інструментарій весь вимити. Ну, є технологічний процес, який без гарячої води неможливий.
Окрім кардіологічного центру, без гарячої води опинилися ще 45 медичних, освітніх та соціальних закладів міста. У Львівтеплоенерго бідкаються, відключення газу несанкціоноване.
Тільки не зрозумілих причин, чому Львівгаз відключило на кілька наших котелень і ТЕЦ-1 від газопостачання, це є нам не зрозуміло. Зараз здійснюються переговори з НАК «Нафтогаз України» для того, щоб ще виділили нам додатковий ліміт газу. Ведуться переговори, щоб сьогодні дали газ. Ну, але як воно там, тяжко сказати.
Виправдовуються і у Львівгазі. Тут переконують, рішення відключити ТЕЦ-1 від газу не їх. Розпорядження прийшло з Києва.
Ми відімкнули його на підставі розпорядження НАК «Нафтогаз України», першого заступника голови НАК «Нафтогаз України» пана Триколіча. В зв'язку з тим, що ЛКП «Львівтеплоенерго» не має лімітів газу. З першого числа, з 1 серпня в нього відсутні ліміти газу.
Тож коли медустанови та й пересічні львів'яни отримують гарячу воду, наразі невідомо. Ірина Гоць, Андрій Садков.